Привіт, мої любі друзі! І сьогодні вже тринадцяте грудня, а це означає, що ми будемо розпаковувати наш адвент-календар з Лего Сіті. Хто не бачив минулі відео з цим календарем, обов'язково подивіться. Ну а ми починаємо. тринадцяте віконечко я вже бачу. Швид... Доволі швидко сьогодні я його знайшла. Давайте на рахунок три відкриємо і будемо А С М Р. Раз, два, три. Подивіться, це ж мама з цієї родини. І коли вона нам зараз попалася, і тепер у нас вся сім'я. А ще вона з печенькою. Ну що, давайте зберемо її. Взяла ножиці. І зараз ми будемо розпаковувати цей пакетик. А С М Р. І в комплекті у нас ідуть деталі. Зараз я все зберу. І вам покажу. Ось таку мамочку я зібрала. І, до речі, вона на ковзанах. Так, і до неї в комплект йшли печиво. Тут дві штучки. Зараз покажу поближче. Ось одна і друга. Зараз їх вдвох покажу. Ось одна і ось друга. Вони однакові. Та запасний шарф, якщо загубиться, запасна печенька, це зрозуміло, якщо загубиться. І такий ковзан. Ну, мені дуже сподобалось тринадцяте віконечко. Лайк! Два лайка. Мої любі друзі, на жаль, наше відео підійшло до кінця. Але кому сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтесь. Люблю вас, до завтра. Будемо відкривати слідуче віконечко. Па-па!